Дадыкина Анастасия.
Здравствуйте, уважаемое жюри и дорогие зрители. Меня зовут Анастасия, я студентка второго курса бухгалтерского отделения. И сейчас бы я хотела рассказать немного о себе. Сейчас, друзья, вам о себе скажу, что я люблю, чем жизни дорожу. Я такая, как солнце, дарю много света. Я такая свободная, похожа на ветер, озорная такая же и в то время застенчивая. Я постоянная, но в то время изменчивая. Могу быть как огонь, понимаете? Я словно погода, не угадаете. У меня блеск души ярче стразов, и такую, как я, видно сразу. Для меня ценность жизни – это родители, и они воспитали меня победителем. И для меня на свете нет роднее улыбки папы, мамы рук теплее. Я преданным людям даю предпочтение. Для меня слово «друг» имеет значение. Я так, как и все, верю в высшее чувство. Очень сильно любить – это тоже искусство. Я желаю всем жить, не страдать, не скучать, верить в чудо, в добро, любить и мечтать. В жизни каждого человека есть множество увлечений, которые помогают скрасить трудные минуты жизни, сближают с миром искусства, природы, с миром людей, помогают найти смысл жизни. У каждого мир увлечений очень разнообразен. Жизнь увлеченного человека гораздо богаче, интереснее, красочнее. Все свое свободное время я посвящаю своим любимым увлечениям. Недавно меня захватило одно очень необычное увлечение. Я увлеклась нумизматикой. Старинные монеты дают нам возможность окунуться в низины истории. Собрать коллекцию монет – дело сегодня не такое сложное, но эта коллекция, как и любая другая, будет мертвой, если ее обладатель не пойдет дальше накопительства, если он не будет интересоваться историей каждого экспоната. Моя коллекция еще очень мала, но в ней есть монеты разных веков, монеты времен правления Екатерины, Петра I, Елизаветы. Ведь это такое счастье держать в руке вещь, сделанную сотни тысяч лет назад. Ведь это все наше прошлое. Но больше всего я люблю заниматься тестопластикой, лепкой из соленого теста. В свои поделки я вкладываю позитивные эмоции и любовь, и мне это приносит огромное удовольствие. Сейчас я хочу представить вам несколько своих работ.
Простые игрушки из соленого теста может сделать и ребенок, а человек, достигший в этом мастерства, может создать настоящее произведение искусства. В таких панно, как «Оберег» и «Чаепитие», я отобразила быт, традиции украинского народа. Ведь в старину наши предки лепили из теста фигурки, обереги, вкладывая в них магический смысл. Подкова на счастье, подкова – очень древний символ, обладающий одновременно и защитными силами, являющийся символом плодородия и благоденствия. Подкова приносит удачу даже тем, кто не верит в приметы. Подкова – это не только символ счастья, но и просто красивое украшение интерьера многих квартир. Наверняка большинство из нас, выбрасывая бутылки, не задумываются о том, что им можно дать вторую жизнь, превратив прекрасные элементы декора. Для украшения бутылок широко используется техника декупажа, которая является собой метод аппликации. Накануне народ Украины отмечает 200-летие великого сына Украины. Я не смогла оставить в стороне эту памятную дату, и поэтому работы Мені 13 Минало и Кобзарь я посвятила украинскому поэту Тарасу Шевченко. Может, что-то не получилось, ведь я не мастер, я только учусь, но я старалась передать в этих работах жизнь великого поэта. Я очень люблю то, чем я занимаюсь, и желаю всем найти в жизни свое любимое увлечение. Если у человека нет ни одной искренней мысли, он подобен нищему, который отовсюду уходит с пустыми руками. Если у человека нет ни одного подлинного увлечения, он подобен деревянному идолу, который стоит там, где его поставили. Спасибо.
Марченко Катерина.
Звуть мене Марченко Катерина. Народилась я 6 січня 1997 році на Путивщині в мальовничому селі В'язенка, яке знаходиться на правому березі річки Клевень. У 6 років пішла до першого класу до В'язенського навчально-виховного комплексу. Навчалась на відмінно, приймала активну участь у суспільно-громадському житті школи, гуртковій роботі. Також брала участь в олімпіадах з математики, фізики, української мови та літератури, за що була нагороджена почесними грамотами. Під час навчання у школі займала посаду голови самоврядування, а також була старостою класу. Після закінчення школи з відзнакою постало питання подальшого навчання. Без вагань обрала Путивльський коледж Сумського національного аграрного університету.
Любов до тварин та бажання допомогти братам нашим меншим найкраще пояснюють вибір моєї професії – ветеринар. Професія ветеринарного лікаря багатогранна. Вона включає в себе не тільки допомогу хворій тварині, а й допомогу господарю, який хвилюється за свого вихованця. Ветеринарія може бути тільки покликанням, тільки проявом істинної любові до професії, а не ніяк не заради грошей. У вільний від навчання час я займаюсь вишиванням. Давно відомо, що найкращий подарунок – це не той, який куплений у дорогому магазині, а той, який зроблений власними руками. Вишивання захопило мене ще в 5 класі. Зі своїми роботами брала участь у шкільних виставках. Першою моєю вишитою картиною були червоні маки, які я вишила в 10 років, подарунок мамі. Вийшло непогано, мене це захопило. Під час літніх канікул я продовжувала навчатись у вихователя гуртка. Після вступу до коледжу часу на вишивання залишається все менше, але я ж все-таки знаходжу час для заняття своєю улюбленою справою. Також пишу вірші, люблю малювати, займаюся активним способом життя. В майбутньому мрію оволодіти обраною професією, відкрити ветеринарну клініку для лікування як домашніх, так і безпритульних тварин. Мрію про міцну сім'ю та вірних друзів. А зараз я хочу розповісти мій улюблений вірш Ліни Костенко, у якому розповідається про крилатість людини, про те, що крилами, які її тримають на землі, є вірність, щирість, щедрість та чесність. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть Хмари. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ж ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості та турботи. Людина, вибачте, у кого з пісні або надії, або поезії, або мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Дякую.
Долинський В'ячеслав.
Доброго дня. Я Долинський В'ячеслав Миколайович. Народився на Сумщині в селищі Вороніж 12 жовтня 1997 року. Моє дитинство з самого початку було цікавим. В 3 роки я пішов до дитячого садочку «Капітошка». Вже там я намагався знайти для себе нових друзів і цікаві заняття. В 5 років я пішов у перший клас до Воронізького НВК. Змалечку я любив тварин, добре навчався в школі, приймав участь в олімпіадах, за що отримував почесні грамоти. З дитинства люблю виступати, відвідував музичну школу та краєзнавчий гурток школи. Змалечку я люблю тварин і хотів стати ветеринарним лікарем. Ось саме ця любов до тварин, прагнення допомагати їм завжди і всюди вирішили мій вибір майбутньої професії. В даний момент я студент другого курсу Путивльського коледжу СНАУ, відділення ветеринарної медицини. Майбутній фахівець своєї улюбленої професії – лікаря-ветеринара. Навчаюсь добре, староста групи, веду активний образ життя, займаюся художньою самодіяльністю. Також, окрім своєї професії, я вже довгий час займаюся музикою. З усіх інструментів, на яких я намагався грати, найбільш мені сподобалася гра на гітарі. Її гармонійні звуки назавжди полонили моє серце. Мої друзі вже не уявляють теплий літній вечір біля багаття без мене і моїх пісень. А зараз я хочу зачитати уривок мого улюбленого вірша. Скажи нам, гитара, скажи нам, струна, чей звук в тишине так приятен? Ты тайной владеешь, которой всегда, что каждый в душе твой приятель. Гитара, душевный ты наш инструмент, шибковый и в лирике главный. И часто нас в жизни прекрасный момент с твоею мелодией связан. А зараз я пропоную вам послухати мій виступ.